Привіт, друзі! Це герой сьогоднішнього огляду – 3-літрова рядна турбошістка S58 виробництва BMW. Цей двигун чудово себе показав на нових M3 та M4, видаючи там 510 сил та 650 Нм. Але, як виявилось, це ще й чудовий двигун для тюнінгу. Британське ательє R44 Performance за підтримки ще кількох досить відомих ательє змогло побудувати 1000-сильну BMW M3 в кузові G80. Зрозуміло, що у стоковому вигляді рідна шістка від BMW не змогла б видати такі характеристики, так що для досягнення таких показників хлопці реалізували деякі поліпшення. Офіційно даному проекту надано статус Stage 2+. Все тому, що тут використовуються гібридні турбокомпресори з власним приводом. Тобто тут застосовуються штатні турбокомпресори, але зі зміненою начинкою і характеристиками в межах доступних із заводу. Тож це не стік турбіни. Також було замінено стокові шатуни на посилені, модернізації зазнали шпильки та все програмне забезпечення. Хлопцям довелося вирішувати проблему з підвищеним рівнем тепловиділення, так що вся система охолодження була повністю перероблена. У тому числі була замінена і випускна система, щоб двигун міг вільно дихати. Була також модифікована практично вся паливна система, починаючи від форсунок і закінчуючи системою упорскування метанолу. З огляду на потужність даного проекту інженерам довелося приділити увагу і підвісці. Автомобіль оснащений комплектом підвіски КВ із міцними сайлент-блоками передніх важелів підвіски та регульованими задніми важелями від Suspension Secrets. Також хлопці попрацювали із гальмівною системою та встановили на автомобіль двокомпонентні гальмівні диски від EBC із гоночними гальмівними колодками RPX. Завершує всю цю феєрію потужності карбоновий комплект та особливий синій колір. У результаті хлопці змогли вичавити 1022 кінських сили з колінвалу або з урахуванням втрат трансмісії 889 кінських сил з коліс та 989 Нм моменту. Фантастика! На першу сотню ця М3 витрачає 2,1 секунди. Ви тільки вдумайтесь у цю цифру. На 100-200 у седана йде 3,9 секунд, а чверть милі модифікована М3 проходить за 9,33 секунди, зумівши розвинути швидкість 235 км на годину. Божевільний автомобіль для справжніх екстремалів, що показує у всій красі, на що здатна нова М3 і М4. Як би там не було, це один з найкращих моторів BMW на сьогоднішній день, якщо не найкращий. Що ж, друзі, а у мене на сьогодні все. Не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити нові ролики, а також не забувайте про сторінку в Instagram, яка доступна за посиланням в описі. Всім удачі і до зустрічі!